Доброго дня, малята! Праця дорослих навесні. Дітки, підкажіть, будь ласка, що весна нам принесла? Весна принесла нам тепло і ясне сонце, яскраві квіти, птахів. А ще весна принесла нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. Це стосується не лише людей певних професій, а всіх нас. Давайте поговоримо про це сьогодні. Давайте розглянемо ці малюнки. Що ви бачите на картині? Що робить тато? А що робить мама? Чим займаються діти? Правильно, всі працюють на городі. Тато копає землю, мама саджає овочі чи зелень, а діти допомагають своїм батькам. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. На городах наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю, а пізніше садять картоплю, помідори і інші овочі. З настанням весни починається напружена робота в саду. Підрізають плодові дерева. Нижню частину стовбура плодових дерев білять вапном. Висаджують саджанці плодових дерев. У парках і скверах розбивають клумби, висаджують декоративні квіти. На полях, де селяни ще з осені висіяли жито, пшеницю, піднімається й зеленіє озимина, ніби смарагдовий оксамит. Виїжджають трактористи у поле й орють землю. А машина-сіялка розсипає золоті зерна пшениці. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю. А тепер давайте відгадаємо загадки. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Хоч і гостра, не зубата, копає землю нам. Хто ж копає? Правильно, молодці дітки, лопата. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі сапка. Маю носик я і ручку. Де носом качну, там воду лити почну.
Молодці, дітки, це лійка. І остання загадка. Я тобі допоможу і водиці наношу. Порожнє бренчу, повне мовчу. Що це схоже? Це відро. Дітки, а тепер уважно подивіться на картинку з обладнанням і виберіть і назвіть те, що необхідне для роботи у садках і на городі. Подивіться уважно, чи все ви вибрали те, що потрібно на городі. А тепер давайте відгадаємо професію. Назвіть професію, яка пов'язана з цим предметом. Це у нас трактор. Отже, професія тракторист. А що тут у нас намальовано? Вантажний автомобіль. Професія шофер. Квіти і лійка. Професія садівник. Дякую за увагу. Молодці, дітки, гарно попрацювали. До нової зустрічі!